Більшість з вас знає цю вражаючу історію з качківським лелекою, Бусею, як його там називали в селі. Ну, це неймовірна історія. Коротко скажу, в минулому році там приручили лелеку. Маленьке пташеня, малесеньке. Приручили, стало воно повноцінним дорослим лелекою. І цей лелека вільно ходив по селу, ну, як, я не знаю, як будь-яка приручена там курка чи собака. Злітав, кружляв над селом, повертався, хоронив найважливіше воїнів, які загинули на цій війні, українських рідних воїнів. Це було дуже вражаюче, коли разом з похоронною процесією ішов цей лелека. Всі ставали на коліна, люди, і він біля них стояв. Це неймовірно. Ну, десятки й десятки, якщо не сотні різних каналів показували цей сюжет. Ну, до речі, першим його показала Олена Греченюк, це Ямпільське телебачення, і потім в неї брали, крали всі, кому не лінь. І це було дуже багато газет, всяких блогерів, телеканалів. Це все в минулому році, десь в кінці листопада, на початку грудня. Це все, це ажіотаж був. Ну і далі цього лелеку прирученого здають на 3 місяці в Вінницький зоопарк. Ну чому здають? Тому що, мовляв, йде зима, а у них у Качківці ну нема місця, де би його перезимувати. Ну, здали це на 3 місяці. Ну добре, на 3 місяці це ж не так довго. 3 місяці зими, раз, і домовилися з зоопарком, що зоопарк В нього ж також бюджетні якісь там дисципліна. Він не може просто так в кінці року приймати ще щось. Ну, це мені так здається, але взяли, умовили на 3 місяці. Закінчується 3 місяці. Ажіотаж цей на телеканалах спав, зовсім в нуль зайшов. От, наче цього лелеки й немає. А лелека в тому Вінницькому зоопарку, в такій, ну, стайні для коней чи для великої рогатої худоби, ну, таке десь 3 на 4, чи може трошки більше, отаке закрите приміщення з одним віконечком. Це лелека, це не кінь, це не свиня. Йому небо потрібне, хоча б побачити. А його тут на 3 місяці. Ну, закінчується 3 місяці, директор зоопарка каже: ну все, забирайте, вже 3 місяці, вже тепло плюс 5, забирайте, він може жити у вас на волі. Відмовилися. Відмовилися забрати. Не буду вам розказувати про цю трагічну історію, як 33-й канал, як ми, журналісти, намагалися образумити цих людей, що що ж ви, це ж ваша, це ж в народі лелеки приносять, повір'я є, лелеки приносять щастя. Лелеки, ну, про них стільки написано літератури гори, напевно, іншого птаха немає, щоб стільки, як написано про цю лелечу вірність, які вони вірні своїм гніздам, як вони повертаються за тисячі тисячі кілометрів в свої села, в свої гнізда. Ну, це вірність, це символ, можна сказати, зараз. Це найдорожчий символ, коли показує природа оцю вірність людині, показує, вірність батьківщині найперше. Ну, і здавалося би, ці заберуть його, а вони не забирають. А тут сезон, тут почалося тепло, прилітають інші лелеки, цьому лелеку треба шукати пару і будувати гніздо, якщо ви які приручили його. Хто там приручив, я не буду зараз виясняти, це вже інша історія. Але ж була місцева влада, це все бачила. Були правоохоронні органи, була школа, були люди, які могли з розумом підказати, що ж ви робите. Якщо ви приручаєте, то той, хто приручив, несе відповідальність, а за того, хто несе відповідальність, місцеве самоврядування, бо юрисдикція його на цій території, місцевого самоврядування, воно має бути, так би мовити, мірилом чесності і порядності в даному разі. А воно відступило, це не його, це все. А в зоопарку місць саме таких лелечих і Вінницькому і нема. Це не той зоопарк, який спеціалізується на утриманні лелек. Ну і як? Ну, одним словом, я звертаюся до поліції. І ось це повідомлення, в якому ось повідомлення про отримання моєї заяви. Талон повідомлення єдиного обліку номер 865. Що я їм казав і що просив? Зараз процитую. Надійшло повідомлення від громадянина Кізки Василя Володимировича такого-то року народження про те, що невстановлені особи в селі Качківка Могилів-Подільського району приручили птаха лелеку, після чого за усним договором передали його до Вінницького зоопарку на зимовий термін 3 місяці для утримання, та на даний час не встановлені особи відмовляються його забирати назад в Качківку. На думку заявника, вище зазначений птах утримується в неналежних умовах. Ну як можна вважати, як би його там не кормили ковбасою, по 100 грам йому, щоби навіть давали, і розваги йому всякі, співи там, наприклад, показували, танці. Все одно це не небо, це не воля, це не воля.
І саме цікаве, що в інтерв'ю зі мною директор зоопарку сказав, що раціон його в тому приміщенні був дуже короткий. 200-300 грамів риби на добу. Все. Все. А це ж живий організм, здоровий. Здоровий птах. Якби він був каліка, то інша справа. Це здоровий птах. А вони харчуються і комахами різними, і черв'яками, і зміями, і жабами, і, ну, і в тому числі і рибою. А його кормили тільки рибою. Як в моєму інтерв'ю, хто буде дивитися це відео до кінця, я дам посилання, побачите. Тобто говорити, що там якісь райські умови, що там дуже добре його утримували, в принципі, не можна було з двох причин, тому що воля для такого птаха, особливо весною, це життєво важливе. Це все, ну, небо, йому літати треба. Це не корова, яку можна в хліву. І то попробуй весною корову втримай в хліву. А це птах, якому літати. А що ж мені відповів начальник поліції Тимчук, коли вони вже це все розслідували? Лебідь там мучився в зоопарку, чекав, а вони розслідували. Дивіться, що він. Я вам цей документ зараз, хто хоче, можете його стоп-кадром зупинити і подивитися досконало, ну, спокійно. А іншим я зараз зачитаю цей документ, він вартий того. Повідомляємо, що ваше повідомлення від 01.04.24 року відділенням поліції номер 1 Могилів-Подільського РВП ГУНП у Вінницькій області розглянуто. Відомості, викладені у зверненні з приводу неналежного утримання лелеки. Мова йшла не про неналежне утримання, а взагалі будь-яке тримання зараз лелеки в неволі — це злочин, це катастрофа для самого птаха.
Відомості, викладені у зверненні з приводу неналежного утримання лелеки у Вінницькому зоопарку, зареєстровані в інформаційно-комунікаційному систему інформаційний портал Національної поліції України, журнал ЄО відділення поліції номер 1 Могилів-Подільського РВП від 01.04.24 року за номером 865. У зв'язку з тим, що під час перевірки поліцейськими відділення поліції номер 1 Могилів-Подільського РВП не встановлено в даній події ознак кримінального правопорушення. А чого не встановлено? Бо не хотіли встановити. Підстав для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань немає. А подальший розгляд звернення здійснено у порядку, передбаченому законом України про звернення громадян. Тобто відфутболили. Далі. Враховуючи вище викладене, було встановлено, що інформація, викладена у вашому повідомленні, не знайшла свого підтвердження. А чому саме не знайшла, от дає пояснення нижче. Подальший розгляд даного повідомлення було припинено, а матеріали перевірки списано до справи відділення. У разі незгоди з прийняттям рішення за результатами розгляду ваших звернень ви маєте право оскаржити зазначене рішення у порядку статей 16 та 17 Закону України про звернення громадян. Олександр Томчук. Тобто, із цього ми бачимо, що Олександр Томчук твердить, що я звернувся до поліції не через те, що вони, оцей сторони, так би мовити, не виконали договірні умови на утримання цього лелеки. Тобто вони мали тримати в зоопарку 3 місяці. Три, я це зазначив. І це ось у талоні вказано моєго звернення. 3 місяці мали тримати. А тримають уже 6. І найголовніших для життя лелеки. Зараз він уже, коли вже всі інші лелеки сидять на гніздах і вже виводять пташенят, <clears throat> він собі пару не знайде вже. Це все. І шансів йому перейти знов в дику природу із того телятника, в якому він зараз там сидить, Дуже ж немає. Розумієте? Ну, але для гори, для України, що це символ України. Він же ж воїна і не одного хоронив там у тій Качківці. Місцевих, до речі, воїнів хоронив. І нема ні одної сльозинки не потекло, ні одної зараз, що він там, у цій неволі так мучиться. І Томчук не посоромився сказати, що от оцим, що Кізка не правий, бо йому там добре, там хороше, там він пише, що не встановлено ознак кримінального правопорушення, що відомості, викладені у зверненні з приводу неналежного утримання лелеки. Боже, що, мовляв, не підтвердилося неналежне. Ви подивитеся, я даю посилання на це відео, ви подивіться, в яких він там умовах. Напівтемне приміщення, небо він не бачить. Літаючий, повноцінний птах, він міг би літати, жити, розумієте, повноцінним життям, радувати це село навіть. Хто його знає, можливо, і інших би воїнів він би хоронив. Це був би символ, можливо, такий трагічної України, як та пісня «Плине кача». А його взяли і здали в цей, мовляв, на 3 місяці. Все, а потім кажуть, ну там хороше харчування, дуже добре харчування, ну, <laughs> там хороше утримання, ветеринарне обслуговування, ну хай се там сидить. Але ж ви давали слово, що на 3 місяці поліція, ти ж зобов'язана була перевірити цей мій факт, що я називав. Що на 3 місяці здали, а не навічно. Безсовісні.